Всім привіт! Мене звати Олексій. Це моя машина bmwi 4. Зараз я знаходжуся в Греції під шаленою спекою в 38 градусів і розказую вам в цьому відео про зарядні станції в Греції, як вам бути з вашою машиною, якщо вас сюди занесло. Або, наприклад, ви спланували свою подорож в Грецію і не знали, що тут є доволі багато проблем з зарядкою вашого електромобіля. Тож, як всі ці проблеми вирішити, як вам зарядитися, бути зарядженим і гарно подорожувати по Греції, про це все піде мова в цьому відео. Почнемо з того, що Греція – це фактично не та Європа, до якої ми звикли, і не та Європа, до якої зазвичай аргументують, коли кажуть, а ось там в Європі ні. Греція – це ближче до таких країн, як Румунія, Сербія, Болгарія і, можливо, навіть Україна. Проте в плані зарядної інфраструктури Греція просунулася не так далеко. Тому в Україні все-таки значно краще в плані зарядок. Отож, що тут не так? Почнемо з того, що велика мережа IONITY, по якій зручно подорожувати доволі вигідно, тут не представлена, немає жодної локації. Мережа Tesla Supercharger тут також представлена, проте локацій доволі мало і вони недоступні для не Tesla. А тому, якщо у вас bmw, ви в прольоті. Гарна новина полягає в тому, що зарядки тут такі є. Тут є 4 мережі, які є швидкісні станції і навіть доволі непогані, потужні. Проте погана новина полягає в тому, що всі ці мережі недоступні в роумінгу. Тобто, якщо ви надіялися використовувати тут свій BMW Charging, або Plugsurfing, або Greenway, E.ON Drive, ENB Mobility, забудьте, тут це все не працює. Адже навіть якщо ви знайдете якісь станції BMW Charging чи Plugsurfing, це будуть поодинокі немережеві станції, які розташовані, наприклад, в автосалонах. А саме тому, подорожуючи через Грецію, вам варто встановити 4 застосунки, через які ви будете запускати ці станції. Тож, що це за застосунки? Почнемо з локації, на якій я зараз. Це у нас отака мережа, яка називається ElpeFuture, грецький оператор. Є у нього кілька різних потужних зарядних станцій, але більшість із них 50 кВт. Проте є і приємні виключення. Зокрема, оце у нас локація на трасі між Салоніками та Інгуменцею. І тут у нас є зарядний хаб, де є цілих дві станції, одна на 120 кВт, друга на 150 кВт. Кожна станція ділить потужність на два коннектора, тобто 120 ділить по 60, 150 ділить по 70 кВт. Проте Греція, станція 120 не працює. Тільки одна станція, на неї була черга, вистояв тут 25 хвилин чергу, зараз заряджаюся, беру 70 кВт. В принципі, непогано. Як вам цю станцію запустити? Отже, качайте собі застосунок, який називається ElpeFuture. Реєструйтеся, використовуючи українську сім-карту. Додаєте туди українську банківську карточку, наприклад, Монобанк. Не треба поповнювати рахунок, класти гроші на депозит, нічого не треба. Просто приїжджайте на зарядку, бачите, що вона працює, бачите, що вона онлайн, все гаразд. Підключаєте коннектор, Через застосунок авторизуйтеся, запускаєте станцію, після чого у вас на рахунку блокується певна сума. На сьогоднішній день це 45 євро. Можливо, на інший день, коли ви будете їхати, це буде інша сума, але різниці немає. Отже, заблокувалася сума приблизно 45 євро. Далі ви зарядилися, наприклад, на 20 євро. І оці 25 вам моментально після завершення заряджання повертаються на картку. Тому вам не треба класти гроші на депозит, нічого заморожувати, вам треба просто мати на картці мінімум 45 євро для старту заряджання. Але, на жаль, ElpeFuture – це не єдина мережа, на якій ви будете заряджатися, а тому вам треба ще інші варіанти, оскільки станцій ElpeFuture недостатньо для того, щоб їздити по трасах, подорожувати, оскільки в кожному з цих операторів недостатньо станцій лише одного оператора, вам треба комбінувати кілька з них. І це не є найбільший оператор, а тому переходимо до наступних. Ще один оператор в Греції, такий доволі розповсюджений, називається NRG InCharge. Таких станцій можна зустріти в Греції доволі багато. Є локації навіть зручні на трасах. Проте, як і всіх операторів в Греції, більшість станцій цього оператора – це 50 кВт станції. Але, звичайно, є і потужніші. Зокрема, оця станція знаходиться біля міста Йоаніна або Яніна. Станція заявлена 180 кВт, як бачите. Проте, насправді станція видає максимально 200 ампер. Тому 180 кВт можна отримати лише, якщо у вас 800 вольтова машина. І такі ситуації є багато де по Греції, що ви очікуєте, що станція 180 кВт видає 180, а вона видає в кращому випадку 160, а в гіршому всього 80 кВт 200 ампер. Запускається ця станція через мобільний застосунок, який називається InCharge. Там обов'язково зареєструватися. Реєструватися можна також з українською сім-картою. Без проблем додається банківська карточка українського банку. Для оплати за цю зарядку вам обов'язково треба поповнити рахунок, адже тут йде депозитна система. Проте ви можете заходити в мінус. Якщо ви, наприклад, поповнили рахунок на 10 євро, а зарядилися на 13 євро, то без проблем у вас буде просто мінус 3 євро на рахунку. Зарядка від того не зупиниться. Вартість заряджання на такій станції сягає 53 євроцента, і причому вартість однакова що на 60 кВт станції, що на 180 кВт зарядній станції. Для порівняння ElpeFuture вартість була 55 євроцентів, тут 53. Загалом такий діапазон цін в Греції це від 45 євроцентів за швидкісну до 60 центів. Тому немає якихось супер overpriced станцій. Всі станції плюс-мінус йдуть по одному тарифу.
Тому ви можете без проблем комбінувати собі різні мережі, ви ніде не переплатите. Третій головний оператор Греції, про якого вам варто знати, називається DEI Blue, або зараз він також називається PPC Blue, щось таке. Це найбільш поширений оператор в Греції. В нього є доволі багато станцій, причому навіть багато станцій реально потужних 100 плюс кВт. Зокрема, оця локація у нас має станцію 150 кВт, в Салоніках я заряджався на їх станціях 180 кВт, і багато де у них є такі станції, доволі потужні. Для запуску станції вам треба застосунок, який називається PPC Blue. Посилання також на застосунок буде в описі до відео, як і на всі застосунки по Греції. Ви обов'язково там реєструєтеся, використовуєте для цього українську сім-карту, додаєте собі українську банківську карточку, наприклад, карточку Монобанка. І у вас є два варіанти, як запускати станцію. Перший варіант – це ви можете покласти гроші на депозит, і тоді вже у вас гроші будуть списуватися з того депозиту, і ніби так має бути швидше. Другий варіант: ви можете гроші не класти на депозит, тоді у вас буде при авторизації 15 євро на кожній сесії, і далі, відповідно, у вас буде різниця або додатково знята з карточки, або повернута на карточку, якщо ви не дозарядили. Загалом з усіх грецьких операторів DEI Blue є, на мою думку, найкращим, найбільш поширеним і найменш проблемним. Також тариф такий самий, як і на всіх решті станцій. Зокрема, тут тариф 59 євроцентів, трошечки дорожче, ніж InCharge та ElpeFuture, де тариф відповідно складає 53 та 55 євроцентів, але ну, різниця менше 10 центів, я вважаю, що це не різниця. Але і це також не все. Ще один оператор в Греції називається eVplus. У них не так багато станцій, є лише ось ця швидкісна і ще одна інша швидкісна в Греції. Але для чого вам ця інформація? Ця інформація є корисною, оскільки ця станція є найближчою до кордону з Сербією. А тому, якщо ви плануєте їхати в Грецію чи в Сербію, то ця станція може вам стати в нагоді. Станція заявлена 120 кВт, видає зараз мені 100 кВт, тобто це обмеження приблизно 250 ампер. Запускається вона через цей застосунок, який називається eVplus. Там треба реєструватися, приймає українську сім-карту, приймає українську банківську карточку. Все українське приймає без проблем. Єдине, що треба класти гроші на депозит, без того ніяк. Я поклав 10 євро, це мінімальна сума, і зараз на цю суму заряджаю машину.
Ось є такі зарядні станції, вони встановлені на таких ось заправочних станціях. Тут є дуже гарне грецьке кафе Aegean, заправні станції. Це взагалі авіакомпанія грецька, тут досить непогані авіалінії, такі круті. І в них є отака зарядочка. Ось крупним планом, да? 45 кВт. Не швидко, але помірно, нормально можна підзаряджатися. Ніяких питань, це я вже поекспериментував. От зараз буду виключатися. Дуже простий додаток тут. Я його колись установив. Зараз просто зайшов, підв'язуєте просто карточку і все. Не треба нікуди грошей закидати, нічого. Українські картки працюють, оплата знімається по факту. Підключились, зарядились і поїхали.
Також тут є отака мережа, яка називається Blink, діє в Греції, але туди неможливо додати банківську карточку. Ні українську, ні Zen, ні Wise, нічого не працює. Тому, на жаль, я цією станцією не скористався, хоча вона знаходиться прямо біля мого готеля. AC-шка, було б класно тут поставити машину на ніч, але ні, машину зарядити неможливо, тому що оцей дурацький Blink не приймає наші карточки. Тож, отакі є способи запуску зарядки в Греції, такі оператори. Також, якщо у вас Tesla, це Tesla Supercharger, але локацій мало. І якщо ви хочете через BMW Charging, то є кілька одиночних локацій, які також підтримуються, але їх також дуже мало. Загалом це всі способи заряджання в Греції. Якщо вам відео сподобалося, було корисно, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!